Закупи на тиждень в Бідрьонці, що ми взяли на 226 злотих. Взяли печенье, картоплі, взяли 4 кілограми, огірки на салат, мандарини, манго, ще картоплю я взяв, яблука взяв, обов'язково треба залізо. Ще печенье, помідорки черрі, це на салат теж буде. М'ясо таке, свининка, сміттєві пакети. Один, другий. Ще м'ясо. М'ясо в загальному вийшло 1,5 кілограми. Такі йогурти я беру побільше, бо ті маленькі, як ті мелі, то не підходять мені. Я не можу іми напитись. Тут взяв такий сир до салатів. Такий оселедець у нас польський, але дуже смачний, без кісток, так що раджу українцям тут в Польщі. Тут ще йогурт такий. Тут дружина взяла Дав. Взяли по акції Фері. Його дуже надовго вистачає. І взяв собі воду на завтра, бо поїду по справах, то потрібна буде вода. Ну, от і все. В принципі, отак то все виглядає.